Это тип-топ.
Мода нон-стоп, топ, топ.
Это тип-топ.
В стиле хип-хоп, хоп, хоп.
Yeah, это тип-топ. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е, городу на Днепре, а VIP тип-топ поведает тебе.
Это тип-топ. Топ, топ, топ.
Усім привіт! З вами знову програма «Тіп-Топ». Конкурси краси дають можливість жінкам, які давно грають ролі матерів, дружин, активних учасниць бізнесу чи соціуму, знову відчути себе жінками. Обрати найкращу мета конкурсів краси. Така традиція у багатьох викликає двоякі відчуття, але не дивлячись на це, попит на такі змагання існує більше століття. Сьогодні конкурси краси – ціла індустрія, омріяний старт для багатьох дівчат. Саме про це наш випуск сьогодні. Бажаєш стати найяскравішою зіркою і освітити своєю красою українські світові подіуми? Бажаєш стати відомою селебріті і відвідувати найтоповіші заходи всього світу, з'являтися на обкладинках глянців і стати топ-моделлю? Тоді конкурс Top Model Dnipro «Краса за перемогу» для тебе.
У нас три категорії: mini Top Models, Miss Top Models і Mrs. Top Models. А в кожній категорії до 10 дівчат, 8, 14 і 16.
У вас завжди дуже яскраві, дуже красиві корони, стрічки. Сьогодні теж так буде?
Так, ми готуємося, ми заздалегідь замовляємо корони міжнародного класу. Так, наші корони дійсно може, такі корони такого класу можна побачити на заходах в міжнародних конкурсах краси. Так.
По яким критеріям ти будеш оцінювати дівчат сьогодні?
Ти знаєш, коли мені було 16 років, мабуть, я би оцінювала дівчат красу, зріст, стать. Але сьогодні я буду дивитись більш на харизму, на дефіле і як вони себе презентують. Ти теж була багато на показах, і ти розумієш, так, коли дівчинка, вона більш скута така, а друга виходить, вона прям цвіте і просто вау. Я по собі знаю, це дуже складно. Важко і складно, і цьому теж треба вчитися.
Ми займалися з дівчатами акторською майстерністю багато місяців. Ось і сьогодні буду дивитися на те, чому я їх навчив.
Чим цей конкурс краси відрізняється від інших, як ти вважаєш?
Ну, по-перше, масштабами, а по-друге, тому що ми збираємо нашим хлопцям. Ось це не тільки захід краси, це ще й захід допомоги нашим хлопцям на фронті. Краса не має меж, і краса врятує світ, врятує Україну.
Що складніше – бути учасницею чи сидіти у журі?
Я вважаю, що обидві ці категорії важкі, тому що як учасниці треба підготуватися, там, проходку, позування, більш переживаєш, як ти себе покажеш і так далі. Але у журі теж важка.
Важка праця.
Так, вибрати одну.
Мне очень понравилось, я немножечко так посмотрел на конкурсанток. Есть, скажем так, интеллект в глазах. Это редко бывает на подобных конкурсах, но здесь все состоялось.
Еще очень хорошо, что это не просто конкурс красоты для детей или для подростков, а собраны разные возраста. В любом возрасте женщина может быть красивой.
Как мне говорил мой папа, который всегда учил ценить женскую красоту, это у женщины есть всего два возраста. Девочка, молодая женщина, молодая женщина, молодая женщина, молодая женщина. <laughs> Да, то есть вот так.
Топ-модел Дніпро – це конкурс, у якому беруть участь три вікових категорії. Дівчатка від 5 до 15 років, красуні від 16 до 30 років, жінки від 35 до... Але вік взагалі не важливий. Позмагатися за головну корону Дніпра і області в номінації «Топ-модель» може кожна. Головне – впевненість.
Первый выход, он самый сложный всегда, потому что много эмоций, всяких нервов. Потому что первый раз ты не знаешь, что будет. Зрителей прям очень много. Все места заняты. Вот первый раз так вижу кафе, что все было занято.
Найталановитіші та найкрасивіші учасниці престижного конкурсу краси «Топ-модель Дніпро 2024» розповіли нашій програмі про свої страхи та складнощі. Що для тебе цей конкурс, перш за все?
Для мене це дуже багато радісних емоцій і спогадів.
Це показати себе, який ти гарнюній такий, отримати дуже багато яскравих емоцій та зробити для себе там якийсь відпочинок в цей момент, коли ти виступаєш. Цей конкурс подарив мені море найкращих емоцій. Я хочу бути гарною і завжди хочу, щоб я була радісна.
Сьогодні що найскладніше було?
Я нервувалася, але в мене все вийшло.
Ти дуже багато посміхалася, тому ми тобі поставили дуже великі бали. Що сподобалось на конкурсі краси?
Мені більше всього сподобалося на конкурсі краси, та що тут багато людей було, багато дуже костюмів. І якщо в тебе навіть не такий костюм, можна подивитися на інших і можна зрадіти за інших, а не за себе. Якщо тобі просто не сподобався костюм, можна зрадіти за інших.
Мене нічого не було важко, і мені все сподобалось.
Це плаття, це твоє чи агентство?
Моє.
Твоє. Ви готувалися з мамою?
Да. Так.
Це ти вибрала цю сукню чи мама?
Мама.
Мама вибрала. А ти згодна була?
Да.
А это платье ты сама выбирала или с мамой?
С мамой.
Мама выбирала.
Не, вместе с мамой.
Вместе.
Там было много платьев, я сама выбрала.
Для мене було складно все. Вийти перший раз — це було найскладніше, але потім я війшла в кураж, і мені вже було дуже класно.
Перший вихід — це було дуже складно. Також переодягтись дуже швидко, щоб встигнути все. І вийти, і бути гарною завжди. А все інше для мене було легко.
Мені найскладніше було вистояти на підборах. Велика кількість дівчат також складно. Хвилюєшся, багато публіки, але дуже весело та мені дуже сподобалось.
Складно було з шлейфом з першого виходу плаття. Дуже довгий, було важко. А далі вже складного не було. Було цікаво, було весело. Досвід цей мені потрібен був, знаєте, для розвитку.
Прототипи таких конкурсів відомі ще в давніх цивілізаціях. У стародавній Греції на островах Тенедос та Лесбос проводилися фестивалі під назвою Калістея, аналог сучасних конкурсів краси. Проте на регулярній основі такі конкурси проводяться лише з 1921 року, а батьківщиною цієї індустрії слід вважати США.
У першій третині ХХ століття конкурси краси набирають економічного характеру і їх проводили для приваблення туристів, тому ініціаторами таких конкурсів виступали підприємці. У 50-х роках у конкурсах краси з'явилися ознаки класичного шоу та зв'язок із шоу-бізнесом. Це зумовлено безпосередньо мотивами засновників конкурсів. Наприклад, Ерік Морлі, організатор одного з найвідоміших конкурсів «Міс світу», вигадав цей конкурс для просування модних нічних клубів і танцювальних майданчиків, які потребували нових оригінальних ідей. Конкурс «Міс Всесвіт» заснувала компанія з виробництва одягу і купальних костюмів, що теж свідчить про економічне підґрунтя конкурсів краси. Цей показ про те, як український бренд одягу та аксесуарів для дорослих і дітей бачить і відчуває світ. Одяг виготовляється в єдиному екземплярі, адже кожна нова річ – це ще одна щаслива дівчина та жінка. Засновниця бренду – дизайнерка з Полтавщини, створює патріотичні колекції та презентує Україну на міжнародних подіумах. Її одяг вишуканий та водночас близький кожній українці, адже в них авторка закладає найважливіше – любов. Часто ли тебе приходится участвовать в конкурсах красоты, быть партнером, сидеть в жюри?
Это мой первый. Вот первое мероприятие, в которое вот много, очень много девушек, очень много красоты, и вот мне очень приятно здесь поприсутствовать.
Как ты думаешь, нужны ли такие конкурсы красоты для Украины, для Днепра в такое тяжелое военное время для нас?
Однозначно нужны, потому что все-таки не зацикливаться на негативе, а получать удовольствие вот от мероприятия, от красоты, от новых встреч, новых знакомств. Это однозначно нужно.
В ці часи, можливо, хтось скаже, що це недоречно, але я вважаю, що це доречно, і в мене дуже багато військових, які воюють, захищають нашу країну. І коли я задаю питання, як ви ставитесь до таких заходів, що місто Дніпро та Харків, вони живуть, а ви там воюєте. І дуже класна відповідь була: ми за це і воюємо, щоб моя жінка, мої діти, в них там діточки, дівчатки, щоб вони жили таким же самим життям, як і до війни. Тому дуже вдячні їм, що за таку можливість, що ми можемо цим жити і не занурюватись у цю депресію. Якщо навіть це і веселощі, і цей захід краси, але дуже важливо, щоб люди донатили і розуміли, завдяки кому можуть відбуватися ці події.
Програма «Тіп-топ» стала частиною захоплюючої події, неймовірного свята краси та елегантності, щорічного офіційного регіонального конкурсу «Топ-модель Дніпро 2024». У цьому заході об'єднуються найяскравіші представниці краси, стилю та грації. Підтримати учасниць у їхньому прагненні до визнання та успіху прийшли близькі та друзі. Ваша родина як сприйняла цю новину, що ви приймаєте участь у конкурсі краси?
Я їх часто удивляю.
А вони не здивовані були?
Ні, ні, доньки не були здивовані. Вболівали, вони тут були сьогодні, квіти, вітання.
Захоплюючі конкурси, покази нових колекцій українських дизайнерів, дегустація та аукціон – все це «Топ-модель Дніпро 2024». Захоплюючий захід, адже разом ми допомагаємо ЗСУ.
Кожен конкурс ми робимо благодійні аукціони, збираємо гроші та передаємо бригаді, нашим янголам-охоронцям. Це найважливіше зараз. Мені здається, що це найважливіше для кожного українця, а тим паче для дівчат. Благодійний аукціон, намальовані картини, які малювала одна з наших учасниць. Вони тематичні, і на даний момент абсолютно всі місця в залі зайняті. І тому ми вважаємо, що цей захід вже успішний по благодійній місії, і ми дуже щасливі цьому.
Я більш за все переймалася за свої картини, так як я сама запропонувала благодійність. Я насправді дуже давно хотіла якось реалізувати цю свою задумку, і цей конкурс дав мені цю можливість. Я дуже пишаюсь, я дуже рада, що вийшло все. Я з радістю хотіла б так допомогти бійцям.
Вже вдруге завдяки красі конкурс збирає гроші для допомоги ЗСУ. Ще в серпні організатори долучилися до збору коштів на покупку пікапу.
Вітаю! Хочемо подякувати модельній агенції First, оргкомітету Miss Dnepr Official, а також всім, хто долучився до благодійного конкурсу «Топ-модель Дніпро», завдяки якому було зібрано 40 тисяч гривень на ремонт автівок для нашого підрозділу. Разом до перемоги!
А вже сьогодні зібрали необхідну суму для покупки потужного Mavic 30 для наших захисників. Велике дякую тим, хто долучився. Дуже пишаємось і учасницями конкурсу краси, і всіма, хто долучився і додатково донатив на добру справу.
Красота наших украинских женщин, девушек. Именно она и вдохновляет на те подвиги, на которые сейчас ребята и, в общем-то, и делают, и каждый день будут делать. Мы сейчас не просто выживаем, мы сейчас не просто боремся, мы живем, а жить надо полноценно. И поэтому красота наших девушек, ну, она лишней не будет никогда.
Ти не вперше приймаєш участь,
Мені подобається приймати участь для самореалізації також.
а ще корони накопичувати дома.
Звісно, <laughs> то по черзі носити.
Я уже не раз участвовала в конкурсах красоты. Мне очень нравится, что с каждым разом я нахожу как бы новых девушек, да, с которыми общение я могу, ну, как бы познакомиться, узнать что-то новое в дальнейшем, какое-то общение, которое производит к дружбе, да, которое потом вот очень-очень приятно.
Ми всі здружилися, знайшли спільну мову.
Я думаю, що ми будемо і надалі спілкуватися, і це вже таке ком'юніті fashion жіноче, да, і це дуже класно, коли такі нові зв'язки, нові знайомства, ну це дуже надихає.
Я взагалі дивилася на інших, наскільки гарні дівчата, жінки. Тобто, от для мене найгарніше – це жінка. Те, як вона себе проявляє. От тут я побачила, наскільки всі класні, реально жіночні. Те, чого в наш час цього дуже не вистачає.
Тут було вже декілька дівчат, яких я знала, з якими я спілкувалася, а прям так, щоб дружити з кимось, ні.
Дуже дякуємо організаторам цього конкурсу, бо це не просто емоції, досвід, це ще й їхня робота, підтримка колосальна, колосальна організація цього конкурсу. Взагалі, це честь бути частиною цього конкурсу. І дякуємо їм, дякуємо, що вони подарували нам це маленьке життя.
Все настільки гарне, настільки жіночне, настільки гармонійне. Нам зробили сьогодні, знаєте, такий випускний бал. <laughs> Ми були королевами одразу всі.
Нині існує велика четвірка конкурсів краси: Міс світу, Міс Всесвіт, Міс Інтернешнл та Міс Земля. Кожен конкурс має свою франшизу, тобто свої правила, відповідно до яких конкурс може проводитися в різних країнах світу.
Загалом існують тисячі конкурсів краси. Міжнародні, національні, регіональні, міські, серед певних соціальних груп, серед різних вікових груп, конкурси від окремих компаній. Фактично, будь-яка людина може започаткувати власний конкурс. Всім бажаю гарного настрою, краси і перемоги. Па-па, все буде тіп-топ.
Это тип-топ.
Мода нон-стоп,
Это тип-топ.
в стиле хип-хоп.
Yeah, это тип-топ. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е, городу на Днепре, а VIP тип-топ поведает тебе. Это тип-топ. Топ, топ, топ.